Вітаю вас, шановні пані та панове! Продукти торгової марки MELIS відомі на весь світ. Консервовані, свіжі та смажені овочі, соління, різноманітні заправки та овочеві страви складають великий асортимент продукції турецького бренду. Меліс виготовляє консервацію з овочів, бобових культур, рослин та круп, вирощених на власних плантаціях. Тому виробник гарантує, що його продукт не має у складі ГМО, глютену, лактози, штучних барвників, ароматизаторів та консервантів. Насправді натуральні, екологічно чисті та поживні продукти, тому вони смачні та корисні для організму. На сьогодні ми можемо запропонувати вам солені овочеві асорті з капустою, огірки в оцеті солодкі, перець в оцеті і гострий, смажена капія, папероні та биберія, а також інші овочеві комбінації. Смачна та поживна консервація меліс стане справжнім делікатесом до вашого столу. Це готовий продукт з тривалим терміном зберігання. Замовляти такі товари можна звичайною доставкою, без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.